В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. П'ятий день дев'ятниці. Розважання. Святий Йоанн з Непомук, заступник від повеней та інших загроз від води. Після численних тортур мученика ледь живого 20 березня 1393 року вкинули у річку Влтаву. Народні перекази свідчать, що на шию святому прив'язали млинове жорно, та воно обірвалося. А в ніч загибелі святого незвичайне сяйво розбудило мешканців Праги. Тіло мученика було знайдено аж 17 квітня 1393 року, коли річка винесла його на поверхню, і навколо нього запалали 5 вогнів. Люди зібралися, витягли тіло святого Йоанна з води і поховали в костелі святого Хреста у Празі. Молитва. Святий Йоанне Непомуцький, ти покровитель доброї слави людей, допоможи нам у наших терпіннях, бо дуже болить серце. Священномученику Празький, вірний Боголюбче, подай руку на допомогу, бо ми страждаємо вдень і вночі. Ти захисник святої віри, незбагненний у чудесах Божих, захищай життя наших душ, будь помічником у добрих справах. З гробу Твого відома Твоя слава, хто шанує Тебе, той не загине. Тому до Тебе руки підіймаємо, щоб ми не пропали, цього і благаємо. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.